Це, коротше, думав глушитель, а це резонатор. Як їхав додому, їду по одеській трасі, коротше, обганяю евакуатор. Він там їде собі вісімдесят, я думаю, блін, газкує, тільки що сто двадцять ішов, так розійшовся. Беру на обгон евакуатора. І щось машина така чих-пих-пих. Наровні сравнявся з, евакуатор, з евакуатором, і вона чих-пих. І як лясне, гугух, блін, наче з двохстволки. Дивлюсь, евакуатор по, по, с- <laughs> на тор, по тормозах стає на обочину, думає, опа, клієнт нарисувався сразу. Я собі далі поїхав. А воно, виходить, щось ляснуло, да і розірвало, хоч він тут і так був гниленький, з дірками, гарчав. А його ще й розірвало, виходить. Представляєте, думав, глушителя там взагалі немає в клоча. І думав, зараз ще вилетить, почне летіти там ззаду по машинам всі ці запчасті, але ні, слава Богу, все на місці осталося, воно як дало. Не знаю, може, це від газу, щоб на газу їхав. Коротше, така ситуація була інтересна. А потім в мене ще була інтересна ситуація, але це вже віддільно.